Ні, я особисто не замовляла нічого, але моя донька постійно замовляє на AliExpress. Раніше замовляла, зараз на Temu, тому в моїй квартирі дуже багато таких речей. Зазвичай лишається задоволеною, іноді приходять дуже неочікувані речі. Наприклад, замовляли міксер, а прийшов ну, інтимний прилад інтимного призначення.
Юбку замовляла і карти Таро одного разу замовляла.
Одного разу так купував. Різні подарунки друзям просто і всякі товари дрібні для техніки.
Ну, я купувала щось для котів, іграшки різні, ліжанки для котів я купувала, а для себе, здається, я джинси купувала. Так, мені сподобалось. Якби не повномасштабне вторгнення, я би далі продовжувала купувати. Зараз ні.
Ні, на AliExpress купували, кажу, ну воно завжди якесь неякісне таке приходило, що не, я не скажу, щоб я порекомендувала ті часи. Можливо, це було далеко, можливо, це так випадало, що потрапляли такі неякісні товари. Може, людям і везе краще, вони щось мають.
Так, ціна завжди шикарна, а от якість, можливо, могла б бути і краща. Так що я замовляла корейську косметику, китайську косметику, якісь дитячі іграшки, щось для собачок, для котиків. Так, ну, одяг до першого прання завжди було гарно, а потім питаннячка, але не завжди. Так що завжди можна пробувати.